Ну що, друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Радий вітати вас на нашому каналі, в нашому відео. Сьогодні у нас буде таке відео про наш е, розсадник. Про наш розсадник, де ми вирощуємо всю нашу розсаду ем, і, і на продаж, і на посадку. В общем, вирощуємо тут все для своїх е, тепличок. Розсадник цей має розміри десять на чотири. Е, Пристроєний він до нашого будинку. Опалювання тут йде по кругу, звичайні труби поварені, без ніяких батарей, без нічого, просто труби. Е, Запитаний він також від нашого будинку. Можна його топити як і нашим газовим котлом, так і котлом, який на дровах. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, е, я вам покажу в наступному відео, як виглядає саме опалювання нашої теплиці. Тому якось так. Сьогодні ми будемо тут наводити порядки, готуватись до сезону, тому що сьогодні вже перше грудня, перший день зими. У нас, як завжди, планів купа, нічого не встигаємо. Ну нічого, все будемо робити по порядочку, все будемо намагатися встигати. Е, сьогодні, як ви бачите, за мною лежать отакі листи з пінопластом. І я е, в цьому році е, рішив збоку, по боковій стінці, зробити утеплення з пінопласту. Тому що е, раніше, коли сильні морози, то тут е, воно сильно від цієї стінки промерзає. Тому будемо сьогодні робити утеплення саме пінопластом цього розсадника. Будемо потім тут робити другу плівку, е, уже перед тим, як будемо висівати сюди нашу розсаду, і будемо запускати опалення. Тому якось так. Я думаю, що даний спосіб може комусь буде цікавий, може комусь допоможе. Я хочу зробити в цьому году експеримент, але я думаю, що хуже цього не буде. Значить, пінопласт товщиною п'ятерка, п'ять міліметрів, чи п'ять сантиметрів, в смысле міліметрів, сантиметрів. Тому будемо сьогодні займатися таким ділом. З вас лайк, підписочка, кому цікаво. Підтримайте наш канал. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі, ваші побажання. Ми все читаємо, прислуховуємось. Багато ви даєте корисних порад. Тому всім дякую за підтримку, а ми погнали працювати, а ви за нами спостерігайте.
Так, ну що, глядачі, от ми і завершили нашу роботу е, цієї теплички по утепленню. Е, вийшло якось отак. Стінки зробили з пенопласта, утеплили також е, наші двері, вхід в теплицю. Тому вийшло, я е, рахую, що непогано. Е, Знаєте, як е, в даних умовах, в даній ситуації м, робимо з того, що є. Звісно, що хотілося б, щоб це все було е, з нового матеріалу, е, з красивого матеріалу. Але в даній ситуації маємо те, що маємо, і е, намагаємось з цього заробити гроші. Тому якось так. Ну а ви, якщо вам понравилось дане відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Наступним кроком е, буде тут робитись друга плівка. Тому я думаю, що в наступному відео ми вам це покажемо. Напишіть коментар. Дякую за увагу. Пока.